Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні розпочала із розпаковочки нової своєї помічниці. Це фен-щітка. Поки що я лише знайомлюся із нею, але вже сам процес набагато швидший, ніж я сушила окремо феном та розчіскою, намагалася щось витягнути чи підкрутити. У мене в цей раз не вийшли прям такі локони, як я дивилася в інших відео, але я думаю, просто я не дуже підсушила гарно волосся, адже перед такою закруткою потрібно його висушити на відсотків вісімдесят-дев'яносто, у мене воно було більш вологе. Нанесла також сухий шампунь і розправляю це все пальцями. В принципі, я задоволена цим результатом, який я отримала. Буду тестувати і надалі, і сподіваюся, в мене вийдуть гарні локони з цією щіткою також.
Всім привіт! Вітаю у новому влозі! І насамперед я хочу подякувати вам, моїм глядачам, моїм підписникам особливо, за те, що підтримуєте мене, за те, що підписуєтеся, коментуєте, ставите вподобайки. Для блогера ось ці всі ваші дії, зворотній зв'язок – це як зарплата, як відгук на нашу діяльність. Сьогоднішнє відео буде, як завжди, розпочнеться із мотивації на прибирання. Буду прибирати у дитячій зоні ігровій. Також поділюся якимись ідеями смачних обідів та інших страв. Поділюся покупочками до великодніх свят. Це буде більше такий е, дитячий якийсь е, контент, тому що я багато купувала для е, поробок, для прикрашання, для декору. Наприкінці, як завжди, буде така трішки розважальна частина. Наша поїздка в інше місто. Ми їздили на Женевське озеро, місто Лозанна. Я ще в процесі зйомок цього відео, тому, можливо, вас будуть також чекати якісь сюрпризи. І, швидше за все, зробимо у цьому відео розіграш.
І ви це побачите, мабуть, уже у назві.
Розпочинаю із прибирання в ігровій зоні. Це такий куточок, де ми займаємося різними розвиваючими заняттями, граємося та проводимо дозвілля, читаємо книжки. У нас сьогодні вихідний день, чоловік забрав малого на прогулянку, а я зараз буду прибирати, оскільки якщо малий вдома, то я щось в одній стороні складаю, а в іншій він щось уже розкладає, хазяйнує. І сьогодні хотіла з вами поговорити на таку тему, як мотивація, для чого взагалі ми це все робимо, прибираємо, якщо я знаю точно, що прийде зараз малий з прогулянки і знову ж це все буде розкидане, але в цьому є, в принципі, сенс, тому що якщо я не буду прибирати, він там не буде гратися. І цей хаос так і буде лежати день, два, і він нікуди не зні-, не зникне, він буде лише накопичуватися і ставати лише гірше. А якщо вже ось так я все поприбираю, поскладаю, і тоді вже у нього виникає інтерес підійти до полички, взяти якусь книжку чи якусь гру і з нею займатися та гратися. І я, власне, зацікавлена у тому, щоб він підійшов до полички, взяв гру і деякий час позаймався самостійно, а я в цей час змогла б поробити якісь свої справи, важливі також домашні, приготувати обід, чи поприбирати в іншому місці, чи зайнятися навчанням. Тож завжди я себе так мотивую і, можливо, ви також візьмете цей лайфхак. Якщо ми хочемо отримати якийсь результат, нам потрібно докладати до цього зусиль. І так, в принципі, в усьому, у будь-якій сфері. Поки говорила з вами, вже значну частину поприбирала. Тут у мене і кухонні якісь штучки, ви бачили, він приходить, достає з ящика, що йому треба, каже, я йду готувати піцу, і собі калатає тими всіма кухонними прибамбасами. Це показувала вам такий повітряний пластилін, його дуже багато у коробці. І також це одне із занять. Я достаю їх по черзі, по одному-два пакетики, і Андрійко грається ними, забавляється деякий час, не віддаю все одразу, щоб воно все не валялося. Також показувала вам під час прибирання деякі поробки, які ми з ним робимо на заняттях. Сьогодні у мене це швидке прибирання, ніякого такого ретельного перебору, розбору іграшок та книжок я не робила. Просто все швиденько поскладала на місця і хотіла з вами також поділитися секретом швидкого порядку, як можна все швидко прибрати. Це важливо, щоб у кожної речі було своє місце. Тобто для книжок у мене є поличка окрема, для усіх іграшок у мене ось той плетений кошик, для конструктора у мене металевий кошик, і там ми зберігаємо і лего, і залізницю.
І він все знає, що де стоїть. На окремій поличці в нас стоять настільні ігри. І якщо це знаю я, це знає і е, син, і коли ми навіть разом прибираємо, він також знає, яку річ куди покласти, відповідно, де яку річ взяти. І таким чином прибирання стає швидше, я не ходжу, не перекладаю з одного місця на інше місце, не знаю, куди що приткнути. Таким чином все швиденько роблю. Завершую прибирання із пилососом, тому що ми останнім часом граємося багато із крупами різними, і вони час від часу розсипаються, звісно ж. Показую вам дорогу нашу для машинок. Це такий скотч, дарувала Андрійкові його в адвент-календарі у грудні, і він дуже зацінив, класна річ, буду докупляти, тому що трішки він з часом десь відклеюється, і ми вже переклеювали, і в нас закінчився цей рулончик, тож буду ще замовляти. Ділюся з вами результатом свого швидкого прибирання, все на своєму місці, все в порядку і вже чекає, коли ж прийде маленький дослідник. Я зараз буду готувати обід, ділюся з вами ідеєю швидкого обіду. Це у мене буде рис із овочами. І тут також хотіла з вами зачепити тему здорового харчування, чого ми прагнемо. Якщо ми хочемо бути здоровішими, то все ж таки, мабуть, варто включати за рекомендаціями усіх дієтологів у свій раціон більше овочів, що я і роблю, і вам раджу. Недарма ж вони кажуть, що пів тарілки має займати овочі, а все інше вже менші частки. І тому я ось готую рис на гарнір, а салат у нас буде сьогодні із огірка, помідорів, зеленого такого салату та кольрабі також я додала в цей раз. А зараз хочу поділитися своїми покупочками, що я придбала для наших занять творчих до великодніх свят.
Так, ну це фарбники для яєць. Тут вони йдуть як з таким ефектом мармуру. І написано, що також у складі є рукавички. Це також взяла малим для фарбування яєць. Тут в наборі три кольори і наклейки. Такі наклеїчки великодні. І три таких фарбники.
Це набір із дерев'яними бусинками. Такий зайчик виходить, по колу треба зібрати. І також або сама зроблю, або комусь подарую. Побачимо. Також взяла такий набір для виготовлення таких подарункових коробочок у формі зайчика. Тут йде дев'ять штучок, по три кожного кольору. Рожевий, білий та коричневий. І там також є наклейки, які потім наклеювати, і такі мордочки, зайчики вийдуть. Також ще такий набір для творчості. Тут можна робити різні-різні поробки. Також нитки тут, папір різнокольоровий, така ця синільна проволока, здається, називається, і різний набір із паперчиками. Ось такі конверти робити, бірочки для підпису, віночок, зайчики. Ще один набір для творчості – це такі керамічні зайчики і фарби для розмальовування. Шкодую, що взяла один, потім верталася, вже не було таких наборів. Тут з морквинками зайчики, а всі з морквинками. І останнє це такі теж набори для творчості, робити такі вітражі на вікна. Тут йдуть як шаблони із такого цупкого картону і набір із різнокольорового паперу тоненького.
І також для декору у мене є така засушена трава, вона тут так і називається великодня трава.
Тож тепер на наступний місяць у нас буде чим зайняти наші ручки. Мені дуже подобаються усілякі такі творчі заняття із дітьми, тому буду із задоволенням робити це зі своїм меншим сином. А зараз я вас запрошую на чашечку кави, і сьогодні у мене це кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Ця компанія займається не лише кавою, а також у них можна придбати чай і солоденьке. Тож я обрала для себе декілька позицій, а зараз буду пробувати каву Арабіка Буна. Я завжди готую каву у гейзерній кавоварці, і саме під такий спосіб приготування мені змололи каву, і це абсолютно безкоштовно. Я обрала цю каву, тому що люблю такі карамелізовані нотки, і тут присутня така приємна солодкість, відчувається
Аромат лайму, сливи та кориці і довгий вершковий післясмак. Завдяки свіжій обсмажці кава вийшла ароматною та смачною. А для вас, моїх глядачів та підписників, я залишаю в описі під відео посилання на їхній сайт, де ви можете зробити замовлення, а з моїм промокодом good двадцять п'ять ви зможете отримати знижку у двадцять відсотків, яка діятиме впродовж місяця, тобто до сьомого квітня. До речі, на замовлення вартістю більше трьохсот п'ятдесяти гривень діє безкоштовна доставка, тож, якщо купити каву та смаколик, буде дуже вигідно.
Ну, а головне це те, що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters активно займається благодійністю, що дуже важливо у наш час. Ну і, власне, давайте перейдемо до розіграшу, до обіцяного. І сьогодні в нас така тема, що потрібно щось робити, діяти, бути активним, а не пасивно пливти за течією. І в зв'язку з цим я хочу власним прикладом показати вам, що важливо підтримувати українських виробників, особливо якийсь малий бізнес. І саме тому я сьогоднішнім подарунком обрала набір натурального домашнього зефіру, який виготовляє моя землячка із Бородянки, її звати Марина. І я хочу замовити для когось із вас, хто переможе, один із її чудових наборів. Таким чином я і вас порадую, і її підтримаю. І також закликаю вас, якщо у вас є вибір, альтернатива, купити якийсь імпортний засіб або ж купити українського виробництва, дайте шанс українському виробнику, підтримайте їх у цей складний період. Щоб стати учасником розіграшу та брати у ньому участь, вам потрібно бути підписаним на мій канал і також залишити коментар внизу під цим відео і бажано вказати місто, в якому ви проживаєте. Переможця оберемо в одному із наступних відео е, рандомно. Я думаю, з цим проблем у нас не виникне і хай переможе везунчик.
Ну і ось, продовжуючи тему «не мрію, а роблю», я хочу, щоб моя дитина зростала розумною та щасливою, зацікавленою, і тому проводжу з ним регулярно якісь заняття, які допомагають розвитку дрібної моторики, що в свою чергу допомагає інтелектуальному розвитку, це загальновідомий факт. Зі своїми старшими синами я також проводила багато різних таких занять і, в принципі, бачу по них, що все було недаремно.
Go.
І ми вже почали використовувати фарбники із великодніх наборів, ми вирішили пофарбувати ними тісто для ліплення, яке зробила самостійно, не шукаючи по магазинах Play-Doh.
Розрізаєш ножик?
До речі, супербюджетна альтернатива, а ефект той самий.
М, як ти вже гарно нарізаєш.
Додому.
Якщо цікавить рецепт солоного тіста, воно, до речі, вийшло дуже класним, то залиште запит, я додам це в опис або прикріплю у коментарі. Ну і звісно, що у декретній відпустці не варто забувати і про себе, про догляд за своїм тілом, обличчям, волоссям, ну, словом, все, що стосується нашої жіночої краси. До мене це дійшло трішки, знаєте, можливо, запізно. Ось ці всі штучки, баночки, скляночки. Я раніше думала, що і все і так чудово, але все ж таки вікові зміни, вони вже помітні. Тому взялася за догляд так вже конкретно. І дуже влучно натрапила на одну інстаграм-сторінку із косметикою українського виробництва і написала там на один якийсь пост реакцію, і мені запропонували підібрати повністю догляд. Я дуже задоволена, що, знаєте, в одному місці все придбала, і не треба думати, що мені потрібна пінка така, там тонік ще якийсь. Коротше, мені супер сподобався сервіс, проконсультували те, що треба, і засобами я також задоволена.
Шкарпетки треба одягти?
Далі я вже тут трішки маскую свої прищики, ось так точково я наношу і вбиваючими рухами маскую якісь прищики. І далі просто вже такий бібі-крем показувала вам від Maybelline, мій улюблений, до речі, розтушовую там або спонжем, або пальцями я навіть можу розтушувати. Раніше мені якось шкода було часу на це все, думаю, боже, що там мазюкаться, мені нема коли, в мене маленька дитина, але нічого, все вийшло.
Покажи ще.
А Андрійко тим часом грався ось у ванні поряд, таким насосом пускав воду.
Тобі подобається, Андрійко, ти радий?
І зараз, перебуваючи за кордоном, я бачу для себе якісь не дуже такі веселкові перспективи, якщо у мене не буде знання мови.
Mm, що я перепутала, так?
Тобто у чужій країні, яким би ти освіченим, розумним і супер-пупер не був, без мови ти ніхто. Тому дуже радію зараз, що є така можливість вчити мову, тому вчу активно, не нию, як деякі мої співвітчизники, які кажуть, боже, нас заставляють, змушують ходити на мовні курси. Люди добрі, то треба порадіти, <laughs> що вам надали таку можливість, що ви можете інтегруватися та адаптуватися у суспільство, не бекати-мекати, а піти в магазин чи на вулиці поспілкуватися із місцевими, Словом, для когось це мука, для мене це можливість. Щось я сьогодні розбалакалася, багато вам всього наговорила, та я в жодному разі нікого не повчаю, не навчаю, я просто розказую, як у мене е, якісь свої принципи, якісь свої рішення, якісь свої знахідки, і, можливо, для вас це стане якимось поштовхом або просто з цікавістю подивитися. Та якщо візьмете щось для себе на замітку, щось, якась ідейка вам сподобається, я буду дуже рада. Діліться зі мною в коментарях, яка тема вам відгукується, що найцікавіше дивитися. Я завжди з цікавістю та вдячністю читаю усі ваші коментарі, якісь також ви мені даєте підказки, поради, і я намагаюся також, якщо це мені відгукується, прислухатися та пробувати щось нове за вашими рекомендаціями. І я вже тут плавно перемістилася у вечір, у вечірнє прибирання. Чесно зізнаюся, таке у мене не завжди, але я хочу, щоб так було регулярно. Інколи я буваю теж занадто втомленою якоюсь, немає в мене сили, або хочу вже просто ввечері полежати, подивитися в телефон, щось повтикати. Але коли я беру себе ось так в руки і перетираю весь посуд, витираю стіл, мию все чистеньке залишаю, просто душа радіє. І, знаєте, і ввечері, коли ти вже так попрацював, допрацював, добив цей день, відчуття довершеності якесь всередині. Ну і зранку, коли встаєш, це просто казка, так заходиш на кухню, там все чисто, прибрано, все сяє, незрівнянні відчуття.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
І, як і обіцяла, наприкінці покажу вам кадри із нашої поїздки у місто Лозанну. Це столиця франкомовного кантону Во, знаходиться на березі Женевського озера. Це місто у Швейцарії, в якому є метро, в яке ми нарешті знайшли і потрапили, і це найменша у світі лінія метрополітену, вона всього лише шість кілометрів, але я була дуже рада, що воно там є, тому що нам не потрібно було коляску із Андрійком пхати постійно вгору, а це досить така значна відстань. І ми за кілька хвилин опинилися на горі, звідки відкривався чудовий краєвид. Ми побачили і римський будинок, і будівлю університету, і фортецю. Коротше, ми, в принципі, побачили дуже багато. Я думаю, що не все.
Я теж думаю, на озеро там, да?
Але оскільки це в нас була така, знаєте, розслабляюча поїздка сімейна, ми не прагнули побачити усе-усе, але чудово погуляли, провели час із сім'єю, натішилися один одним.
І на гори.
Побачили багато красивого, набралися нових емоцій, надивилися на красу. Подивіться, який чудовий краєвид. Завітали у кафедральний собор і, незважаючи на те, що всередині проходили якісь такі значні ремонтні роботи, там ну, їздила техніка навіть така невеличка, постійно щось там піпікало, гуділо, але тим не менше воно було відкрите для відвідувачів. Ось цей балкончик нам дуже сподобався і видно, що він раніше був відкритий, а з часом його засклили і, ну, захистили таким чином архітектурні ось ці витвори. І покажу вам зараз, ми вийдемо назовні, покажу, як це зовні виглядає.
Поверніть ліворуч.
І, до речі, за озером, на іншому березі Женевського озера, то вже видніється Франція, куди ми також попливли, але, мабуть, це включу вже в інше відео. Ну і оскільки ми не гналися побачити все, ми гуляли поволі і робили такі перерви на дитячі майданчики, щоб діти теж трішки розвіялися, не постійно кудись там мандрувати вгору вниз, направо, наліво. Потім ми вже спустилися зверху донизу до озера, прогулялися набережною. Там дуже багато у цьому місті парків різних, скверів. Ми прогулялися одним із парків. І потім, як я вже і сказала, покаталися також і на кораблі, адже його вартість була у, включена у тагес-карту, яку ми придбали для такої мандрівки. Цілий день можна по Швейцарії з цією карткою кататися на багатьох видах транспорту.
А, і, до речі, ще одне, чим відома Лозанна, там знаходиться штаб-квартира Міжнародного олімпійського комітету. На цьому буду завершувати своє відео, прощатися з вами. Побачимося зовсім скоро, за тиждень у новому відео. Всім бажаю мирного та гарного дня. До нових зустрічей!